Einen schönen guten Tag, ihr Lieben. Schön, dass ihr da seid. Вітаю на нашому 10-му уроці з вивчення німецької мови з нуля. Herzlich willkommen in unserem Deutschunterricht für Anfänger. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Наприклад, вивчення німецької мови. Почніть вже зараз, тепер, сьогодні вивчати німецьку мову, щоб реалізувати свої плани та здійснити мрії. Heute besprechen wir das Thema Meine Freizeit, мій вільний час. Wir erlernen neue Wörter, нові слова, neue Phrasen zum Thema, нові фрази до теми, die Sätze mit der Konstruktion Es gibt, речення з конструкцією Es gibt. Drei Grundformen des Verbs. Повторимо три форми дієслова. Präsens Teil 2. Продовжимо вивчення теперішнього часу Präsens. Also, lass uns losfahren. Поїхали. Neue Wörter. Die Zeit, die Zeiten, час. Der Plan, die Pläne, Plan. Das Wochenende, die Wochenenden, вихідні. Die Idee, die Ideen, ідея. Die Radtour, die Radtouren, велосипедна прогулянка. Das Straßenfest, die Straßenfeste, вуличне свято, карнавал. Die Sehenswürdigkeit, die Sehenswürdigkeiten, визначна пам'ятка. Geben – давати, besichtigen – оглядати, besuchen – відвідувати, schlafen – спати, essen – їсти, sehen – дивитися, бачити, treffen – зустрічати когось, nehmen – брати, взяти. Vorhaben – мати намір щось робити, frei haben – бути вільним, alle – всі, niemand – ніхто, nicht gern – gern – неохоче, охоче. Jetzt neue Phrasen zum Thema.
Was haben Sie, hast du am Wochenende vor? Які у вас, які у тебе плани на вихідні? Ich habe nichts vor. Ich habe keine Pläne. У мене немає планів. Wann haben Sie, hast du frei? Коли ти вільний? Ich habe heute Zeit. Ich habe heute keine Zeit. У мене є сьогодні час. У мене немає сьогодні часу. Machen wir heute eine Radtour. Давай зробимо сьогодні велосипедну прогулянку. Besichtigen wir heute die Sehenswürdigkeiten der Stadt. Давай оглянемо визначні пам'ятки міста. Besuchen wir morgen ein Straßenfest. Давай відвідуємо завтра вуличне свято. Wann kommen Sie? Wann kommst du? Коли ви прийдете? Коли ти прийдеш? Ich komme am Samstag, am Sonntag. Я прийду в суботу, в неділю. Tolle Idee. Чудова ідея. Das wäre schön. Це було б чудово. Wann können wir uns treffen? Коли ми можемо зустрітись? Das klingt super. Це звучить суперово. Abgemacht. Домовились. Речення з конструкцією Es gibt перекладається на українську мову як є, знаходиться, існує. Ця конструкція складається з особового займенника es, який виступає підметом, та дієслова geben, вжитого у третій особі однини, яке виступає присудком. Після конструкції es gibt ми завжди будемо вживати іменники з неозначеним артиклем у знахідному відмінку, тобто акузатив. Якщо ж це іменник чоловічого роду з артиклем der, то він зміниться на einen. Якщо жіночий рід die, він зміниться на eine, і середній рід das зміниться на ein. Іменники в множині після цієї конструкції не матимуть артикля. Спробуємо побудувати речення. Перше речення. Es gibt einen Park in der Nähe. Парк знаходиться поблизу. Зверніть увагу на артикль einen, оскільки слово парк чоловічого роду з артиклем der, тобто він зміниться на einen. Наступний приклад. Es gibt ein Problem. Є проблема. Ще один приклад. Es gibt viele Sehenswürdigkeiten in unserer Stadt. Є багато визначних пам'яток у нашому місті.
В даних реченнях ми маємо прямий порядок слів, де es – підмет на першому місці, gibt – присудок на другому місці і на третьому місці всі інші другорядні члени речення. Конструкцію es gibt ми зможемо використати також у реченнях зі зворотнім порядком слів. Наприклад, Im Flur gibt es einen Stuhl. У коридорі є стілець. Наступне речення. Auf dem Tisch gibt es viele Bücher und Hefte. На столі багато книг і зошитів. І ще один приклад. Im Haus gibt es einen Aufzug. У будинку є ліфт. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що присудок в німецькому реченні на другому місці. Якщо ми будуємо питальне речення без питального слова, то присудок виносимо на перше місце. Наприклад, Gibt es ein Heft auf dem Tisch? Є зошит на столі. Gibt es Fragen? Є запитання. Gibt es einen Balkon in Ihrem Haus? Є балкон у вашому будинку. У питальних реченнях з питальним словом конструкція es gibt займає друге місце. Наприклад, Was gibt es in der Nähe? Що є поблизу? Was gibt es heute zum Essen? Що сьогодні є поїсти? Warum gibt es kein Fleisch? Чому сьогодні немає м'яса? Отож, два основні правила, яких потрібно дотримуватися, коли ми вживаємо конструкцію es gibt у німецькому реченні. Перше. Конструкція es gibt вже містить у собі підмет і присудок, які впливають на порядок слів у реченні. І друге, після цієї конструкції ми завжди вживаємо акузатив. Перейдемо до трьох форм дієслова. Drei Grundformen des Verbs. За 10 уроків ми з вами вже вивчили чимало німецьких дієслів. Ми вже знаємо, що вони поділяються на слабкі, які в трьох формах не змінюють кореневої голосної, та сильні і неправильні, які змінюють кореневу голосну, а деколи і ціле слово. Дуже важливо вчити дієслова відразу з його трьома формами, щоб при утворенні минулих часів, які ми розглядатимемо пізніше, ви краще зрозуміли та засвоїли матеріал.
Отже, слабкі дієслова утворюють три форми за допомогою суфікса «те» або «ете» у претеритум, тобто другий стовпчик, та префікса «ге» і суфікса «т» або «ет» у Partizip 2, тобто третій стовпчик. Запишемо три форми слабких дієслів. Machen, machte, gemacht. Lernen, lernte, gelernt. Arbeiten, arbeitete, gearbeitet. Wohnen, wohnte, gewohnt. Enden, endete, geendet. Dauern, dauerte, gedauert. Brauchen, brauchte, gebraucht. Fehlen, fehlte, gefehlt. Kaufen, kaufte, gekauft. Suchen, suchte, gesucht. Mieten, mietete, gemietet. Buchstabieren, buchstabierte, buchstabiert. Bedeuten, bedeutete, bedeutet. Wiederholen, wiederholte, wiederholt. Besuchen, besuchte, besucht. Bezahlen, bezahlte, bezahlt. Besichtigen, besichtigte, besichtigt. Зверніть увагу на останні дієслова. Отже, дієслова із суфіксом «іген» та невідокремлюваними префіксами не приймають префікс «ге» у Partizip 2. А зараз запишемо три форми сильних та неправильних дієслів. Sein, war, gewesen, haben, hatte, gehabt, kommen, kam, gekommen, gehen, ging, gegangen, heißen, hieß, geheißen, liegen, lag, gelegen, schreiben, schrieb, geschrieben, sprechen, sprach, gesprochen, bleiben, blieb, geblieben, finden, fand, gefunden, geben, gab, gegeben, schlafen, schlief, geschlafen, essen, aß, gegessen, sehen, sah, gesehen, treffen, traf, getroffen, nehmen, nahm, genommen, Beginnen, begann, begonnen, verstehen, verstand, verstanden, bestehen, bestand, bestanden. Сильні дієслова з невідокремлюваними префіксами також не отримують префікса «ge» у Partizip 2. Я раджу вам записувати ці дієслова окремо в зошит і поступово їх вчити. А ми рухаємося далі. Gehen wir weiter. Präsens – теперішній час дієслова. На четвертому уроці ми вже з вами розглядали цю тему, його особові закінчення та деякі правила, які будуть впливати на відмінювання дієслів. Сьогодні поговоримо про ще одне правило Präsens. Але спочатку запишемо його. Сильні дієслова з кореневою голосною «а» приймають у другій і третій особі однини умлаут. Для прикладу візьмемо дієслово fahren. Воно є сильним, три форми fahren, fuhr, gefahren. Всередині має кореневу голосну «а». Зараз побачимо, як буде виглядати його відмінювання. Ich fahre, але du fährst. Er, sie, es fährt. Wir fahren, ihr fahrt, sie und sie fahren. Наступне дієслово schlafen. Воно також є сильним. Три форми schlafen, schlief, geschlafen. Провідміняємо його. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft. Wir schlafen, ihr schlaft, sie und sie schlafen. А тепер провідміняємо ще деякі дієслова, щоб пригадати правила, які ми вже вчили раніше. До прикладу, візьмемо дієслово essen. Воно також є сильним. Три форми essen, aß, gegessen. А ми пригадуємо собі правило, що сильні дієслова з кореневою голосною «е» змінюють її у другій і третій особі однини на довгу чи коротку «і». Особливістю цього дієслова буде те, що ця коренева голосна стоїть на початку слова. Отож провідміняємо його. Ich esse, du isst, er, sie, es isst. Wir essen, ihr esst, sie und sie essen. Зверніть увагу, що друга і третя особа однини в цього дієслова збігаються, оскільки основа у нас закінчується на «с». Наступне дієслово lesen. Три форми lesen, las, gelesen.
Провідміняємо його. Ich lese, du liest, er, sie, es liest. Wir lesen, ihr lest, sie und sie lesen. Друга і третя особа однини також будуть збігатися, оскільки основа дієслова lesen закінчується на s. Наступне дієслово, яке ми з вами розглянемо, це дієслово nehmen. Три форми nehmen, nahm, genommen. Відмінювання цього дієслова також буде особливим, і його слід вам запам'ятати. Отож, провідміняємо його. Ich nehme, але du nimmst. Er, sie, es nimmt. Wir nehmen, ihr nehmt, sie und sie nehmen. Зверніть увагу на другу і третю особу однини, де відбувається подвоєння літери М. Отож, після пройденого граматичного матеріалу я пропоную вам виконати завдання і перевірити себе. Поставте відео на паузу і виконайте наступні вправи. На сьогодні це все. Бажаю вам успіхів. Tschüss!